Доброго дня, шановні! Ми прийшли в парк, де можна і пошукати гриби, і відпочити. Ось він так виглядає. Там нижче є чути шум водопаду. Подивимось. Ой, щось тут є. Грибочок. А ну, Олексій, напевно, це підберезовик, але його так покоцали трошки.
Погризли. А нехай вже таке.
Нехай росте.
Вони нехай росте собі.
Так, білки тут бігають, ми бачили.
Та воно вже буде.
Гарно дуже. Ось ми вийшли до озера трошечки. І тут шумить вода. Зараз подивимось зверху на те місце, де ми були. Така оглядова площадка, але щось вона тут так не проглядається гарно. Може, з дальшої сторони. Ось трошки далі пішли, шум води. Багато відпочиваючих ходить. Таке озеро. Дуже гарний момент, кажуть, що він тремтів, як осиновий лист. Ось він осинка, і ось воно тремтить. Бачите, подих вітру і осинове листя, яке воно рухливе. Молоденькі осики. Дуже гарно. Все для людини. Гарного вам настрою.